Сосна Ламберта.
Голонасінні рослини серед інших деревних рослин повною мірою заслуговують на звання найкращих. Найтовстіші та найвищі дерева належать до голонасінних рослин. Найстарше дерево у світі – сосна довговічна, вік чотири тисячі сімсот років, теж голонасінна рослина. Дерево з найдовшими у світі шишками – сосна Ламберта. Довжина шишок сягає шістдесяти шести сантиметрів, а насінин – дванадцять міліметрів. Сосна була названа на честь англійського ботаніка Ейлмера Ламберта, що описав безліч видів хвойних дерев. Росте сосна в штатах Орегон, Невада, Каліфорнія, у західній частині Північної Америки та в Північній Мексиці. Сосну Ламберта часто називають цукровою сосною, адже її смола містить велику кількість цукру. Аборигени Америки за допомогою цієї смоли підсолоджували страви. Американський природодослідник кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть Джон М'юр уважав цей сосновий делікатес смачнішим за кленовий сироп та називав сосну Ламберта королевою хвойних дерев. В Англії, до речі, існує пам'ятна дошка шишці цукрової сосни. Найбільша шишка у світі в натуральну величину.